Мені 29 років, і мені знову довелося провести незручне свято з багатою родиною моєї дівчини 28 років. Ми з дівчиною разом майже 3 роки. 99% часу все чудово. Вона весела й розумна, у нас багато спільних інтересів, але щоразу, коли ми відвідуємо її родину, я починаю сумніватися у всьому. Вони дуже багаті. Саме по собі це непогано, але вони ще й одержимі тим, що мають гроші. Вони звикли оцінювати все і людей лише за грошовою вартістю. Я родом із типово середньостатистичної сім'ї, маю хорошу освіту і нормальну роботу, яку люблю, але я точно не багатий, і через це вони вважають мене невдахою. Наприклад, вчора ми майже 2 години їхали до її батьків на моїй майже новій Хонді. Коли ми приїхали, її мама одразу наказала поставити машину за будинком, щоб сусіди не побачили. Вона була в люті, бо ми не приїхали на Land Rover дівчини, подарунку від них на її день народження цього року. Дівчина не любить їздити в далекі поїздки, а мені заборонено водити Land Rover. Так вирішили її батьки. Тому ми поїхали на моїй Хонді. Її батько ніколи не говорив зі мною напряму. Навіть коли вона вперше мене представила, він повернувся до неї і сказав: "А чим він займається?" Коли ми зайшли до будинку, я привітався з ним. "Привіт, з Різдвом!" А він відповів звичайним байдужим виглядом. Ще один приклад. Минулого року я помилився, принісши пляшку вина. Це було вино за $25, немала сума для мене. І я навіть попросив продавчиню допомогти вибрати. Мама дівчини сказала залишити його на кухні. Вона не відкрила пляшку, поки ми були там. Пізніше вона зізналася дівчині, що передарувала його своїй домробітниці, бо це було сраче вино з заправки. <laughs> Бля. Ніхуйово. Ну, вообще-то, возможно, воно так і є на самом деле, потому що оце вино, що ми купляємо, блядь, це ж чисто хімарь. Це розведений порошок, блядь, із крисиним говном. Ну, реально. Будьмо реалістами. От нормального вина там, блядь, названня тільки. Ну да ладно. Учорашній день ми пережили без особливої драми, якщо не рахувати ситуацію з машиною. Я б зазвичай назвав це перемогою. Але сьогодні я не перестаю думати про ситуацію з її родиною і сумніваюся, чи готовий терпіти це все життя. Ми з дівчиною вже не раз говорили про шлюб, але я знаю, що її родина мене ніколи не прийме. Якщо ми одружимось, я бачитиму їх значно частіше, ніж раз на рік. Дівчина вже перестала мене захищати перед батьками і просто ігнорує їхнє гівно. Але я бачу, що це її теж чіпляє. Вони фінансують велику частину її життя, і думаю, вона боїться, що вони припинять це робити, якщо вона почне чинити опір. Вони вже погрожували їй з інших приводів. Тому не хочу звучати як мудак, Але чи не марную я свій час? Чи приречені ми? Вона постійно каже, що їй байдуже, що думає її родина, але я не впевнений, що це правда. Вона завжди намагається применшити, наскільки паскудно вони до мене ставляться, але я знаю, що для них я ніколи не буду достатньо хорошим, навіть якщо для неї так. Короче, ситуація, в принципі, обична. Терпи, блядь. <laughs> У них бабок багато, чувак, терпи, блядь. Не, на самом деле, ну надо съебать полюбе. Або надо подняться. Подняться і бізнес замутити такий, щоб вони обосрались. Но на самом деле це нічого не поміняє все одно. Ну, якщо вони такі люди вже, то це вже все пиздец. Вже нічого не поміняється. Надо просто уходить оттуда. Если вони постійно гноблять, а даже вже дівчина твоя забила болт, потому що, ну, типа, блядь, скільки можна постійно виправляти. Нічого не поміняється, чувак, просто, як сказав би, блядь, класик.
Бегите, глупцы!
Ідемо далі. Оновлення. Я написав пост кілька днів тому з фейкового аккаунту, не очікуючи багато, але сподіваючись, що досвідчені інтернет-юзери дадуть мені трохи порад. Пост набрав обертів, я отримав багато слушних думок і новий погляд на ситуацію. Я подумав, гаразд, це було пізнавально, і пішов займатися своїми справами. Дівчина працювала того вечора, тож я не мав змоги з нею поговорити. А потім просто заснув, намагаючись сформулювати свою позицію для великої розмови. Я й гадки не мав, що той пост залетить у топ, і дівчина його побачить. Я написав... Єбать! Оце інтересно, ну давай, давай, давай. Я не писав імен чи місць, але деталей було досить, щоб вона одразу зрозуміла це про неї. Тож у четвер, коли я був на роботі і ще нічого не підозрював, я отримав страшне повідомлення. Нам потрібно поговорити. Так, всі літери великі. Я подумав, все, мені кінець. Вона була засмучена і зла, коли це писала, але сказала, що прочитала коментарі, поміркувала над ситуацією і вже не була настільки зла, коли приїхала до мене ввечері. Вона ще й принесла їжу. Проте вона сказала, що я не мав права виносити наші проблеми на весь інтернет. Я погодився і вибачився. Вона знає, що я пишу це оновлення і прочитає його перед публікацією, бо вона визнала, Reddit навів кілька справді хороших думок про наші стосунки. Ми довго говорили того вечора. Вона визнала, що її батьки справді хреново ставляться до людей і що контролюють її та її братів грошима. За її словами, це частково культурна річ. Вона народилася і виросла у США, але її батьки – багаті емігранти з іншої країни. Вони приїхали давно і не змогли інтегруватись в американське вище суспільство, тому випинають своє багатство через власну соціальну невпевненість. Вона натякнула, що таку поведінку вважали нормою у їхній країні у 1980-х роках.
І вони так і не змінилися. Вона виросла, бачачи таку поведінку, і коли була молодшою, вважала її нормальною. Крім того, її мама була і є емоційно та фізично жорстокою. Вона розповіла, що мама давала їй ляпаси за суперечки і якось порізала всі її речі, одяг та постіль після сварки через похід із друзями зі школи. Дівчина сказала, що досі боїться власну матір і їй складно дати їй відсіч. У дитинстві вона майже не отримувала жодної ласки. Усе це заміняли матеріальні речі, тож для неї втрата фінансової підтримки дорівнює емоційному відторгненню. Водночас дівчина сказала, що не чекає, щоб я знову їздив до її батьків. Вона щиро вибачилася за те, як вони до мене ставилися, і що сама їх не зупинила. Їй було дуже боляче прочитати, що я подумував, чи не марную свій час. Я вибачився за це, тоді я просто кипів від злості. Я запитав її, чи готова вона дозволити батькам припинити фінансування і жити самостійно. Це не означає розрив зв'язку, але їхні стосунки були б не про гроші. Ми вже давно обговорювали можливість жити разом, і вона сама запропонувала переїхати з її таунхаусу, за який платять її батьки, до мене. Я не проти. Ми разом вже 3 роки і, мабуть, уже жили б разом, якби не її батьки. Вона нервує щодо фінансів, але готова спробувати. Учора ми кілька годин рахували її витрати і склали бюджет. Для неї це буде велика зміна способу життя. Я не очікую миттєвої трансформації, звички змінити не так просто. Ми не об'єднуємо фінанси, і її імені не буде в договорі оренди. План такий: ділимо оренду й комуналку, а вона сама попросила дати їй кишенькові з її ж грошей. Вона навіть дала мені кредитки, які оплачують її батьки, і попросила заховати їх. Мені дивно мати такий контроль над чужими грошима, але поки так. Ми дамо цьому спробу до березня. Тоді закінчується мій договір оренди, квартира трохи тісна на двох. Якщо все вийде, шукатимемо нове житло разом. Батькам вона одразу не скаже, але пообіцяла зробити це до березня. Редаговано. Для всіх, хто питає, її батьки з Мексики. Вона має роботу і власний дохід. Вона співвласниця бізнесу і заробляє непогано, але цього не вистачає на розкішне життя, до якого вона звикла. І перед тим, як сказати, вона не мала ображатися на Reddit пост. Уявіть себе на її місці. Ви гортаєте Reddit і бачите пост про власне життя, очевидно написаний вашим хлопцем, де ви виглядаєте повною мудачкою. І ще він там каже, що думає розійтись з вами. Це читає весь світ. Вона сказала, що це було як ляпас, і я почувався повним ідіотом. З огляду на все це, вона повела себе досить адекватно. Зрештою, вона погодилась, щоб я написав це оновлення, і навіть попросила подякувати Reddit за новий погляд на стосунки. Ні, вона не вимагає перевіряти текст перед публікацією. Вона просто бере участь у цьому, як і повинна, бо це ж наші спільні стосунки. Вообще-то, Варіант такий, що можна виманить бабок, поки ти ще не сказала своїм родакам, що ти уходиш від їхньої фінансової підтримки. Виманить з них бабок на год вперед на оренду. І все, блядь, і уходить, в чому проблема? Ну, типа, окей, ладно, ну, те, що вони поговорили, рішили, базара ноль, це круто, що вона все-таки понімаюча, тому що, судя з першої половини історії, вона, типа, теж якась така, трошки, ну, бичка-похуїстка. Якщо вона даже перестала його захищати, якось, типа, не знаю. Ну, оказується, судя по другій половині, нормально. Так що, совет вам да любовь. А ви пишіть, що ви думаєте. Чи ви розійшлися б зі своєю дівчиною, якщо б її батьки вас чмирили б? Багаті батьки, на секундочку, блядь. Подумайте перед ответом. Чи стоїть це того оставатися ради бабок? Де. Ставте лайки, обов'язково поставте лайк, я вас прошу. Поставте той уже бідний лайк нещасний. Підпишіться обов'язково, не дивіться без підписки, бо так роблять тільки лохи. І я вас люблю, цілую. Бувайте.